Руль готовий. Вчора пробували їздити. Сьогодні також буде відео. Чіплятиму боринку, поїду боронувати поля. Єдине, що хотів вас запитати, що порадите, ставити сюди передній ведучий міст чи їздити так, як було? Що скажете? Ціна переднього моста, мабуть, з тими виходами щось в районі 2000 баксів. Чи вже не варто? Чи вже він своє відпрацював? Чи все ж таки поставити, ваша думка? Питаюсь сьогодні тільки один раз. Тому у вас є можливість написати в коментарях, чи варто є ставити переднього моста на цей дракон. Але який передній міст, тільки колонку поставили. Потрібно ще на цій колонці поганяти. А то що виходить, потрібно буде все переробляти. Щось я не зрозуміло, що питаю. Але чекаю відповіді. Всім дякую.